Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус прийшов до Галілейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшли до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: 7 і декілька рибин. Звелівши людям сісти на землі, Він узяв 7 хлібів і рибу та, промовивши подяку, розломив і давав учням, а учні юрбам. Усі поїли і наситилися, і зібрали шматків, що залишилися, 7 повних кошиків. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні наші співбрати, сестри законна, дорогі в Христі, браті і сестри, улюблені Божі діти. Ісус Христос, який приходить до нас в кожній хвилині нашого життя, в особливий спосіб хоче нас приготувати на цей другий прихід, який Він обіцяв, що відбудеться, щоб ми були готові, щоб ми мали в серці мир, щоб ми увійшли в це Боже Царство, яке так насправді вже тепер є на землі. Ми не раз настроюємося на те, що маємо приготуватись на колись, на майбутнє, бо має щось статись.
А власне, правда є така, що коли ми вже зараз перебуваємо в Божому Царстві, коли ми зараз є з'єднані з Богом, коли ми через таїнства Церкви живемо Ісусом Христом, то для нас немає якогось страху, що має бути закінчення якесь, має бути кінець світу, має щось перемінитись, має щось інше прийти. Для нас ця подія не є якоюсь страшною, тому що коли ми живемо з Господом, то так насправді ми вже зараз живемо в Божому Царстві. І можна сказати, те, що має відбуватись на світі, воно так якби, в такому нашому понятті, скажімо, так якби це було поза нами. То так якби ми, наприклад, зараз перебували тут в каплиці, а на дворі є великий сніг, зима, завірюха, і нас це не дотичить, тому що ми сидимо в теплі, світлі, в безпеці. Хоча є учасниками цього, бачимо, як це відбувається, але самі є від цього всього захищені і вже зараз перебуваємо в тому, в чому, наприклад, люди хотіли би перебути, які зараз є на дворі, які, може, хотіли би сховатись в якомусь будинкові, хотіли би прийти до нас, зайти в каплицю, сісти в теплі і бути захищеними. Для нас, наприклад, ця подія, яка може відбуватися, допустимо, коли ми є вдома в себе, є добра погода, в одну мить ця погода міняється, починається якась в'юга, якийсь ураган, великий дощ. І бачимо, як через вікно дивимось, як люди інші починають десь там втікати з подвір'я, біжать до своїх хатів, а ми вже є вдома, вже є захищені. І в цей момент, коли це все бачимо, коли це розуміємо, ми є збережені. Це, очевидно, якісь далеке порівняння, але так би можна було би порівняти. Це перебування в Божому Царстві. Коли люди вже є в цьому Царстві Ісуса Христа, для них не є страшні жодні переміни, які відбуваються на цьому світі. І, власне, Євангелія сьогодні, яку ми читаємо від Матвея в 15 розділі, говорить нам про розмноження хліба, про це чудо, яке Ісус вчинив. А так насправді про декілька чудес, тому що початок Євангелії говорить нам, що до Ісуса приносили людей хворих, приходили сліпі, кульгаві, каліки, німі, і вони зцілювались. Тобто були дуже численні чудеса. Але, власне, що всіх разом об'єднувало, це те, що вони були голодні, а в одну мить були насичені.
Чи хтось був сліпий, чи хтось кульгавий, чи пізніше ці люди оздоровились, чи, власне, ті, котрі були здоровими і не потребували жодного чуда, то в цьому розмноженні хліба всі взяли участь, всі без винятку. Всіх Ісус нагодував, за всіх потурбувався. Євангелія сьогодні нам показує те, що Бог справді піклується про нас. І це є для нас дуже важливе, тому що, хоча це є правда, що ми стараємось жити з Богом, ми намагаємось бути в єдності з Ним, ми робимо багато зусиль, щоб не втратити Бога зі свого серця. І це також є наша праця, наші старання. Але так насправді це Бог приходить до нас. Це Він ставить перший крок в нашу сторону. Так насправді це Він знайшов нас, а не ми Його. І тут є, власне, різниця між релігією і християнством. Між, скажімо, релігією натуральною і релігією, яка є справді духовною, релігія книги, Святого Писання, релігія, яку ми називаємо дітей Божих, тобто віра, правдива віра в Ісуса Христа. Тому що, коли ми є людьми віруючими, а не тільки релігійними, то ми розуміємо, що важливе для нас є відношення з Богом, те, що ми переживаємо присутність Бога в нашому серці, і те, що ми досвідчуємо Бога, що так насправді це Він знайшов нас. Так як Євангелія сьогодні говорить, люди собі сиділи, дивились один на другого, слухали Ісуса Христа, спостерігали, як Він робить чудеса, а Він каже: жаль мені цього люду. Хотів їх нагодувати. Це була Його думка, це був перший Його крок в сторону людини. І правда є така, що ми є справді з Богом безпечні, що ми так, як ці малі діти, які не думають про те, що через пару хвилин чи за якусь годину-дві вони будуть голодні, що потрібно десь шукати їжу для себе, потрібно заробити на цю їжу, потрібно йти до праці. Попросту дитина живе даною хвилиною, тим, що вона сьогодні, тепер, в цей момент переживає. Вона не думає, де взяти стакан води, кусок хліба. Попросту, коли їй захочеться їсти, вона відразу йде до тата, до мами і просить: хочу води, хочу їсти, хочу йти на двір, хочу йти побавитись, хочу на руки.
Дитина не мусить думати наперед, тому що десь всередині, внутрі, в своєму серці, в своєму навіть дитячому такому умислі, думці, знає, що є хтось, хто про це подумає. І вона навіть не мусить розуміти цього. Це є теж довіра до люблячих батьків, до кохаючих батьків. І тому Ісус каже, що ви маєте бути як діти. Якщо не будете такими, не війдете в Боже Царство. А чому так? Тому що Святе Писання, Біблія нам говорить, що Ісус у вічності, Він, власне, в небі заставить для нас стіл, зробить нам трапезу, і на цьому небесному бенкеті Він сам буде услуговувати. Тобто можна сказати, що в якійсь мірі, в якомусь проценті, щоб ми це порівняли, буде така ситуація, так як ми пам'ятаємо зі свого дитинства, чи так як дивимось на інших дітей, чи своїх, чи других, як вони поводять себе, як вони живуть, що, власне, буде така ситуація, що це Бог буде вже дбати про нас, що ми будемо тільки втішатись тим, що ми є в любові, що ми є в безпеці, що ми є комусь потрібні. Тобто для того є потрібний цей характер християнського життя, котрий допомагає нам зрозуміти навіть те, що сьогодні Євангелія говорить, що Ісус перший подумав про те, що люди можуть бути голодні, що за них потрібно подбати. І, власне, при цьому всьому випробовує своїх учнів, тобто робить їм екзамен віри. Запитують учні Ісуса, звідки нам взяти в пустелі стільки хліба? А Ісус їх запитує, скільки ви маєте хлібів? Тобто важливе є те, щоб також побачити, чим ми можемо поділитись, що ми можемо дати іншим. Один з наших священників паулінських, такий отець Станіслав Ярош, коли говорив проповідь на таку тему, як навернути вже навернутих, віруючих, говорив, власне, про те, як можна себе перевірити, наскільки ми є християнськими людьми, віруючими, наскільки ми є в такій довірі до Бога. І каже, що відомо, ми заробляємо на якісь гроші, щоб пізніше ці гроші використовувати на наші потреби, щоб жити. Але чому Бог допускає до праведних те, що вони страждають, що вони не мають стільки, скільки потрібно, би було їм мати. Чому Бог чинить своїх кохаючих дітей бідними, а не якимись великими багатіями. І каже, що, наприклад, коли ти маєш приятеля і маєш якусь біду, маєш якийсь тягар, наприклад, несеш великий рюкзак, якусь сумку тяжку, і потрібно цю сумку дати, щоб хтось посторожив, то ти не даш цієї сумки, цієї торби своєму ворогові, тільки даш своєму приятелеві. І так само Ісус, Він в той момент, коли ніс хрест, коли страждав, коли сьогодні терпить і хоче поділитися, хоче підтримки, то Він не йде до тих, котрі йому ворожі. Він йде до своїх і каже: мені сьогодні важко, я хочу, щоб ти мені допоміг. І християнин – це людина, яка від Ісуса отримує в довірі Його хрест. Тобто ми є з'єднані з Ісусом Христом в Його терпінні. Тому для праведника завжди є страждання. Тому що Ісус нам дуже сильно довіряє. І каже цей священник далі, отець Станіслав, що колись так собі подумав, коли був настоятелем одного великого монастиря, що потрібно там будувати, ремонтувати і так далі. І каже, от добре було б, якби мати багато грошей, і якби я, наприклад, виграв лотерею якусь. І каже, так одного разу йшов по вулиці і таку мав думку, каже, так собі роздумав, цікаво, чи я би міг поділитися з бідними людьми, які там по вулиці стояли, жебракували, просили про допомоги. І він каже, коли би я мав 1 гривню, я би міг 50 копійок дати. Коли би я мав 2 гривні, теж би міг рубля дати, половину. Навіть коли би мав, може, 10 гривнів, ще би з якимось болем серця 5 гривнів дав цим потребуючим. Але якщо я би мав мільйон, то я би вже півмільйона не міг дати. Хоча це та сама половина. Якби я мав 2 мільйони, я би мільйон не дав бідним жебракувати, тому що це вже є велика сума грошей. Легше дати гривню від 2, 50 копійок від гривні, може ще 5 гривнів від 10, але вже важче дати 500 рублів від 1000 чи 5 тисяч від 10. І тому праведник є спокійний тоді, коли справді є бідний, коли немає, коли йому не вистачає, коли він знає, що його потреби залатвює Господь. І тому, кохані, сьогодні, коли ми часто є такими людьми, яким, може, навіть і душевно щось не вистачає, то ми повинні знати, що нашим багатством є Ісус Христос. І тому теж сьогодні через руки Марії, через її непорочне серце, котра, власне, сказала: ось я слугиня Господня, тобто бідна людина.
Але Божа. Довіряю Божому Слові. Нехай мені станеться по Твоєму Слові. І робиться чудо в нашому житті. Бог робить чудо, розмножує хліб і годує нас, своїх дітей. Тому сьогодні дякуємо Богові за цю любов, яку Він має до нас. Амінь.